В свій час ще в Верховній Раді першого скликання ми робили аналіз стартових умов пострадянських республік, включаючи Східну Європу. І тоді позиції України були дуже потужні. Ми випереджали Польщу десь, якщо так, в середньому на 15-20% по багатьом показникам. А наша економіка, промисловість по своєму потенціалу десь була наближена до економік Франції, Італії, тобто дуже потужний промисловий потенціал, індустріальний, економічний тощо. І, на жаль, от те, про що я вже частково сказав, відсутність наполегливої роботи над формуванням ефективних інститутів влади на сучасних засадах, кадрової політики, розуміння національних інтересів, розуміння того, що це все може реалізувати, коли держава має стратегію розвитку. А стратегія розвитку повинна передбачати в тому числі постійний баланс наших національних інтересів з інтересами наших партнерів, на чому і формуються партнерські відносини. І що дуже важливо, це спадкоємність того, що напрацьовується попередніми інституціями, бо уряди змінюються, нічого не вічно, як кажуть, під луною. І вміння працювати на основі середньо- і довгострокових програм і проєктів.